Більшість людей по життю, з моєї точки зору, програють не тому, що в них обставини склалися невдало, там погана генетика, не ті батьки, не те виховання, освіта, так, немає там ресурсів якихось.
Не той фінансовий стан якийсь там.
Мені здається, що більшість людей по життю програють саме через те, що думки в їх голові набагато сильніші, ніж вони самі. Тобто людина сама про себе думає, ну, я невдаха, ну, що там з мене вийде? Мені бабуся і мама завжди казали, що там, ну, треба там в житті бути там тихенько, якось знайти якусь роботу, не висовуватися, не лізти нікуди.
Помаленьку.
Там якась, може, дівчина там з жалості там якось буде моєю дружиною, то треба її там цінувати, гроші всі віддавати, і от по життю, як така людина у футлярі, отак ось пройти. Ну, і якщо в людини є такі думки, переконання про самого себе, які б у неї не були інструменти, які перед нею не з'явилися можливості, у неї в оточенні може з'явитися надзвичайно крутий бізнесмен, або якийсь відомий блогер, або просто людина, яка надзвичайно розумна, до чого це призведе? Да ні до чого, тому що людина не може опанувати навіть свої власні думки, і вона навіть не може перемогти той внутрішній діалог, який у неї відбувається. А якщо дивитися на американське дослідження, то вчені кажуть, що більше ніж 85% нашого внутрішнього діалогу, він іде негативний. Тобто людина більш ніж як 2/3 часу, вона себе ругає, вона сварить себе, засуджує, вона відчуває якусь провину, вона якісь негативні речі сама собі говорить.
Засуджує, може, так?
Тобто 85% ми внутрішньо самі себе сваримо постійно.
Оце ми самокритичні, слухай, я на секунду задумався. Просто 85%.
Ну, да. І саме тому, якщо ми навчимося перемагати, по-перше, свої думки, упередження по поводу самих себе, це дуже вплине на наш настрій і на те, наскільки ми реально готові щось змінювати. І другий важливий момент – це розуміння того, що якщо я хочу реально чогось досягти, мені треба навчитися спалювати за собою мости. Тому що людина може класну книгу прочитати, чи взяти консультацію у спеціаліста, чи вона може там потрапити на якийсь крутий семінар, де їй щось нове, їй ще якась ідея запалить, або хтось із оточення там вийшов на якийсь класний новий рівень, купив там автівку, чи квартиру, чи бізнес у нього вийшов, чи ще щось. І людина в моменті, вона запалена, вона думає, так, все, я буду змінювати. Тому що якщо ось цей мій однокласник, там, одногрупник, там, чи просто дружбан по двору, де ми там разом ганяли в якісь там ігри, да, то якщо він зміг, то я точно зроблю.
Футбол. О, ця мотивація.
І ця мотивація, вона має свій срок. Тобто треба розуміти, що дуже короткий відрізок по часу, вона реально буде горіти. А потім
Це як конкуренція вважається, так?
ну, в якомусь, да, це може бути як такий тригер, який запускає цю історію, але це розуміти треба, що така ідея, це просто сірник, який ти запалив, і він дуже швидко догорить. Тобто це
Надовго тебе не вистачить, так?
декілька годин, можливо, це декілька днів. Ну, якщо це прям дуже якась там ситуація екстраординарна, ну окей, тиждень тебе вистачить, а потім все. Тобто і треба зрозуміти, що коли ти в момент хочеш прийняти якесь рішення, ти маєш розуміти, що завтра чи через там 3 дні ти прокинешся в зовсім іншому стані. Тобто це буде кардинально інший стан. І тобі треба за той час, поки ти гориш, як сірник, поки ти палаєш, тобі треба за цей час зробити певні дії, які вже незворотні. Тобто, коли ти, наприклад, починаєш дзвонити певним людям і казати: слухай, я запускаю те-то, те, мені потрібно те-те, те, давай от зробимо таку колаборацію. Або ти в соцмережах пишеш якийсь там пост, і ти кажеш, там, хлопці, дівчата, я починаю там таку справу робити.
Долучайтесь, допоможіть там, да, або ще.
Або ще щось. Або ти, наприклад, ти там щось проплатив, там, ти розумієш, мені треба давно піти там на курси англійської, або на курси програмування, або мені потрібно навчитися публічно виступати на камеру, щоб робити презентації, там, чи по моїй роботі, по моєму кар'єрному шляху, мені це потрібно. І ти, коли ти на ентузіазмі, ти окей, все, ти подзвонив і ти записався, проплатив курс наперед, і ти розумієш, все, мені вже не повернуть гроші, треба ходити.
Ти вже це зробив, та.
Да. І так от, наприклад, деякі мережі фітнес-клубів, от мені подобається, вони кажуть, у нас тільки річний абонемент. Тобто ти вже на рік заплатив,
Ну та, і там вже ж купив, то...
і ти вже думаєш, ну треба якось, хоч якось це відпрацювати. Тобто, і ось цей момент, коли ти розумієш, що зараз моя мотивація, вона висока, але вона потім зміниться, треба в цей момент навчитися спалити за собою ці мости і навчитися поставити собі умови, створити умови, щоб ти реально взяв і це потім зробив, навіть коли в тебе мотивація буде вже маленька.
Тобто це вже прийняти, знаєш, такі незворотні рішення, щоб ти вже не міг викрутитися ніяк.
Угу.
Ну, точніше, скажімо, якщо з абонементом беремо приклад, ти то можеш не ходити, але, я не знаю, мене б сверлити всередині все от почало, ти такий купив абонемент, все зробив.
Ну, відчуваєш себе дурним. Да.
Слухай, ну от оцей от момент запалу, ти палаєш як сірник. Ну, як от справді прийняти оці от правильні рішення, що може тобі допомогти, щоб ти вже, ну, незворотні оці рішення зробив і пішов?
Ну, мені здається, по-перше, класно, коли людина розуміє трохи свою кінцеву ціль, і якщо вона зараз вона хоче, наприклад, вона каже, все, я втомився там користуватися цим транспортом загальним, я розумію, що я хочу там свою автівку, або людина розуміє, там все, мені достало, що в мене постійно не вистачає грошей, я хочу це кардинально змінити, хочу, щоб у мене збільшився мій дохід. Тобто це момент, якщо вона починає там щось відкладати, щось там іде на якісь курси, якось починає працювати, підходить до свого начальника, каже, що мені треба зробити, щоб моя зарплатня почала зростати. Тобто вона починає робити якісь дії. Треба в собі в голові трошки утримувати картинку, куди я хочу прийти. Тобто заради чого я це роблю. Коли мотивація зменшиться, все одно ця ціль, якщо вона правильно обрана, вона може допомагати. І тут ще є такий класний момент, це Те, що людині легше рухатися до своєї цілі, якщо вона змінює рівень своєї свідомості трошки, і вона починає діяти трохи по-іншому. Це як це на практиці? Тобто є таких три рівня, на яких людина може приймати рішення. Перший рівень – це коли людина починає робити те, що тільки їй подобається або не подобається. Тобто
Це якийсь емоційний, та, напевно. Ну, ти так.
це перший такий рівень, коли подобається, не подобається. Тобто, якщо мені ця робота подобається, я роблю. Не подобається, не роблю. Якщо мені ця людина подобається, я з нею працюю. Якщо вона мені не подобається, я намагаюся її оминати.
Не працює.
Тобто це перший рівень. Другий рівень – це коли людина починає вже йти з позиції, чи мені це вигідно, чи мені це не вигідно. Тобто це вже зовсім інший рівень. І людина, коли знаходиться в такій позиції, вона розуміє, окей, мені ця людина не подобається, мені не подобається ця ситуація, мені не подобається цей продукт, послуга або в цілому те, що відбувається зараз, мені дуже не подобається. Але, навіть якщо це мені не подобається, але мені це вигідно, я це буду робити.
Я це зроблю.
Або я буду по-іншому до цього трохи ставитися, або я буду по-іншому діяти. Тобто, коли людина починає переходити на другий рівень цієї такої свідомості, вона вже не виходить з того, чи подобається, чи не подобається. Вона виходить з якихось вже вигодно-невигодно. І це стосується не тільки фінансів. Тобто це дуже легко зрозуміти на прикладі грошей, але, наприклад, може бути ситуація, яка вам дуже сильно не подобається, з якоюсь людиною. Людина дуже сильно запізнилася, або людина пообіцяла вам щось і не зробила, мала привезти якісь документи, не привезла, і ви зараз там в скрутному становищі. Будь-яке. Але чи подобається вам ця ситуація в моменті? Ні. Чи вигідно вам зараз вилити там весь свій там яд, який там внутрішньо накипів?
Весь бруд там або гнів
Так, чи вигідно вилити зараз на людину? Ні, тому що через 30 хвилин ваші емоції або через 10 хвилин вони вже підуть на спад, а те, що ви можете сказати, воно може залишитися між вами, вже створити прірву, і ваші відносини ніколи не будуть такими, як були. І коли людина розуміє, що так, мені це дуже не подобається те, що відбувається зараз, але мені невигідно ці зараз відносини, так от їх проруйнувати, то вона це не робить.
руйнувати.
І третій рівень свідомості, це не найвищий, це такий вже джедайський рівень, як майстер Йода майже.
Хто дивився «Зоряні війни»?
Так, отсилка туди. То тут вже людина думає, як це використати. Тобто третій рівень свідомості, незалежно від того, чи подобається ситуація чи ні, чи вигідна вона чи ні, людина думає, як я можу це використати.
О, слухай, то це навіть якщо ми беремо там навіть невдачі, там не ситуації якісь там неприємні, або там...
Так. Ну, от, наприклад, у людини, наприклад, якусь власну справу намагається розвинути.
Це дуже цікаво.
24 лютого починається війна. Чи подобається їй, чи не подобається ситуація? Однозначно ні. Чи вигідно, чи не вигідно їй? Однозначно не вигідно, тому що більшість клієнтів на паузі, хтось кудись поїхав, співробітники колись роз'їхалися, хаос, паніка, нічого не зрозуміло.
І якщо людина знаходиться на першому такому рівні прийняття рішень, вона, мені це не подобається, все, залиште мене, все, зворачуємося.
До побачення, та.
Якщо людина на другому рівні знаходиться, вона думає, окей, я зараз буду приймати тільки ті рішення, які мені дають якусь економічну там вигоду, або просто я там намагаюся там якось свій персонал зберегти. Тобто людина, якщо виходить вже з другого рівня вигідно і невигідно, вже легше. Але якщо людина постійно міркує, постійно задає собі питання, як я можу використати зараз цю ситуацію, як я можу зменшити свої збитки, як я можу зберегти свій персонал, як я можу на якісь нові речі зайти, можливо, спробувати щось нове, можливо, перебудувати фірму, і, можливо, це якийсь мій шанс зараз там щось нове створити. Тобто, якщо людина завжди думає про цей третій рівень, як це використати на благо, як із цього зробити щось класне, як мінімізувати якісь витрати, мінімізувати збитки і спробувати там ті якісь напрямки, які ще дають якийсь там прибуток, їх максимізувати. Тобто, якщо людина думає таким чином, як це використати на того, щоб мій бізнес виріс, або там не так сильно постраждав, ось це вже є зріла така особистість, яка вже зовсім по-іншому приймає рішення. І якщо людина навчиться, коли вона стикається з якоюсь проблемою, навчиться ось дивитися на цю проблему не тільки очима, чи подобається, чи не подобається, а хоча б дивитися вигідно, невигідно, і що це мені дає, як я можу це використати на благо, ось тоді їй буде набагато легше приймати правильні рішення і деякі проблеми перемагати.
Тоді ти дивишся навіть на проблему, знаєш, не як на проблему, а як на там можливість ситуацію або те, що може там, окей, навіть негативне, але що може тобі щось дати.
Як на можливість, як на ситуацію.
Тобто ти ж використати.
У мене в одному з моїх найулюбленіших фільмів є така цитата, там один із головних героїв каже: «На світі не існує проблем, є лише ситуації». Мені так це врізалось в пам'ять, і я намагаюся.
Клас. Оце інше ставлення, знаєш, до того, що відбувається.
Так.
Це ситуація, яку можна використати.
Так. Ну, не обов'язково використати, але це ситуація, з якою можна щось робити. Тобто ти не просто, ця проблема не вирішена, ну, ти можеш там нічого зробити. Коли ти змінюєш ставлення, ти змінюєш свій словниковий запас, і ти просто по-іншому деякі речі називаєш, ти можеш по-іншому діяти трохи. Друзі, якщо ви хочете ще краще розібратися в питанням, як ставити і досягати цілі, я запрошую вас к нам в школу на курс «Мистецтво досягнення цілей». Це програма з 4 уроків, де ми детально проходимо, чому важливо ставити реалістичні цілі, але при цьому великі цілі. Ми поговоримо про всі ці перепони, які заважають людям туди приходити. У вас буде чіткий план, система, яка дозволить вам побудувати правильну інфраструктуру вашого життя. Тому що люди здебільшого ставлять собі цілі, там якісь новорічні резолюції в січні, а потім в грудні бачать, що з того майже нічого не вийшло.
Ми зламаємо цей сценарій, якщо ви будете виконувати певні практичні кроки, які будуть на курсі. Тому подивіться інформацію під цим відео і побачимося на цьому курсі.
З собою ми, припустимо, розібралися, там, якщо у нас є оця от потрібна, необхідна свідомість, там, використовувати, але люди контактують з іншими людьми, все одно є якийсь вплив, там, батьки, родичі, друзі, близькі, навіть там власна твоя дружина, ти кажеш, та от, це не проблема, ми використаємо так, а вона тобі доводить інше.
Угу.
І от з цим впливом деякі не справляються і можуть, там, скажімо, приймати все одно не ті рішення, які потрібно.
Угу.
Як, ну, якби з цим впливом розібратися, якби, наскільки якби, підпускати його, допускати в своє життя чи ні?
Ну, якщо ми кажемо, що це вплив там, батьків чи дружини, звичайно, ми будемо трохи дивитися на те, що нам люди кажуть, і ці відносини мають певне там значення в нашому житті, і я орієнтуюся на те, що мені кажуть моя сім'я, але все одно десь, можливо, все ж таки рішення я такі стратегічні все ж таки приймаю сам, бо я є голова там сім'ї, і я розумію, що на мені більша відповідальність, там, наприклад, ніж на моїй дружині. Тож я завжди можу радитися, але рішення там все одно буде по більшості питань, воно буде за мною. Якщо казати про оточення наше, яке не є нашою там родиною, сім'єю, то тут вже треба розуміти, що думкою свого оточення ми ніколи не зможемо розрахуватися за комунальні послуги, там, чи купити собі щось, чи паливо заправити.
Завжди будемо собі нагадувати це. <laughs>
Саме тому я вважаю, що люди інколи можуть дати класну пораду, але все одно рішення за вами, ви вже дорослі люди, треба рішення приймати своєю головою. Мені подобається така ідея, що треба вчитися себе оточувати професіоналами, тому що, наприклад, в Біблії є книга присказок, правильно, присказок?
Приповісті.
Приповісті, так. І там говориться, що успіх, він йде при дуже багато є ось цих совіщань.
Ну, скажімо, це союзне совіщання, це більше такі, да.
Ну, це як порад, багато порад. Наприклад, можемо сказати, коли успіх іде, коли людина дуже багато радиться з іншими людьми. І ось тут треба розуміти, що коли ви в своєму оточенні починаєте будувати відносини саме з професіоналами, да, це може докорінно змінити ваше здоров'я, ваш бізнес, вашу сім'ю, все, чим ви займаєтеся, тому що інколи людина може декілька років пробуксовувати на якомусь одному місці і не розуміти, що відбувається, а потім подзвонити людині або прийти до людини, яка в цьому фахівець, і вона за 30 хвилин може отримати реальну карту, реальну прямо мапу, як вона може вийти з цієї проблеми.
І радитися з ними там в чомусь. Найголовніше відповідь. О.
Так, і саме тому, якщо ми навчимося користуватися досвідом інших людей, це може докорінно все змінити. І що мені подобається, Це те, що от в моєму оточенні є різні підприємці, і вони, так само як і я, вони дуже сильно люблять там читати книги, ходять на якісь курси постійно, постійно розвиваються, там постійно якісь у неї є консультації, то коучі, то якісь там психотерапевти, то якісь там люди, які в чомусь їх там інструктори навчають там, чи допомагають. І я думав, от я спілкуюся з людьми, я думаю, ну от мені це цікаво, тобто особисто самому, а чому от людина, яка у людини мотивація стільки часу, грошей витрачати на всю цю історію? І мені декілька моїх знайомих підприємців, вони кажуть, слухай, ми просто платимо за швидкість, тому що так, звичайно, я можу прийти в спортзал, займатися так, як мені подобається, подивитися на самому тренажері, там, як треба щось робити, але реально моє тіло буде в тій кондиції, які мені потрібно, там за 5 або там 7 або 10 років. Якщо я буду займатися з тренером, це може бути через 6 місяців вже тіло, яке я хочу собі. І вони кажуть, я плачу за швидкість. Так само з англійською мовою, так само з якимось там бізнесом. Тобто людина...
Та, з усім якби можна розібратися самому, але час.
А це час. І вона каже, мені легше залишити консультанта, який допоможе мені в моєму бізнесі трохи навести якийсь порядок, і він буде зі сторони бачити речі, які я вже не бачу, тому що я дуже багато років займаюся цією тематикою, у мене вже мої очі трохи замилені цим всім. А ось консультант, він приходить зі сторони, у нього свіжий погляд, і він може сказати, слухай, так у вас тут, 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 тут такі речі. Може, в чомусь він буде неправий, але якщо він побачить щось таке, що для нас не є очевидним, але воно дуже важливо, це може коштувати 10 таких консультацій. Тобто люди платять за швидкість. І саме тому, якщо ти навчишся сам себе оточувати професіоналами і будувати з ними відносини, то тобі навіть не дуже не часто не потрібно буде купляти консультацію. То це може бути просто спілкування, тому що я розумію.
Ну так, краще мати друга, який там, або товариша, знайомого там.
Так, ну тобто в мене в оточенні є люди, яким я навіть коли там пропоную гроші за їх час, вони кажуть, ні-ні-ні, нам краще ми потім до тебе звернемося з чимось там, тобто, да, це скажімо так, це так більше дружба вже така, тобто ні-ні, нехай не буде грошових відносин.
Послуга за послугу, скажімо так.
Це. І якщо людина навчиться будувати відносини, це не просто, це навик, але якщо людина навчиться це робити, їй буде дуже легше, ну, ці проблеми, з якими вона стикається, вирішувати, тому що вона знає, кому подзвонити і з чого почати.
Клас. Ні, насправді це дуже круто. Я от поділяю твою думку, тому що, знаєш, і ми ж, кожен з нас, він не може бути професіоналом у всьому. І там, де ти не знаєш, ну, апріорі тобі вже потрібна нова інформація, там нові ці навички.
Да.
Краще піти до людини, яка знає все, і твоя проблема вирішена.
Угу.
От як я до механіка їжджу <laughs> кожен місяць зі своїм скутером. Добре, що ми ще можемо говорити про якісь такі от практичні речі? Ми розібрали от з приводу своєї свідомості, свого оточення. Що ще може допомогти нам вирішувати проблеми от з дня у день? Отак от, знаєш, встав і пішов.
Треба дуже тверезо і чесно дивитися на те, що ти реально кожен день робиш. Тобто мені подобається така фраза, що людина, вона може очікувати від життя получити що завгодно, Але реально вона получить тільки те, що вона реально сіє кожен день. Тобто я можу мати уявлення таке і мріяти про те, що от життя дасть мені ось це, життя дасть мені ось це. Тобто я буду подорожувати, у мене буде високий дохід, у мене будуть гарні стосунки з дружиною, там, з дітьми чи ще з кимось. Але реально я в житті отримую тільки те, що я реально кожен день сію. Якщо я хочу мати класні відносини з дружиною, мені треба в ці відносини кожен день сіяти. Якщо я хочу мати особистий капітал, мені треба кожен день якісь кошти відкладати і навчитися їх примножувати. Якщо я хочу мати класне здоров'я, мені потрібно кожен день замість чіпсів вміти обрати яблуко і замість якогось там піци дуже жирної, дуже там тяжкої, такої важкої їжі, треба навчитися робити якийсь правильний салат. Якщо людина не навчиться на кожен день робити цей маленький вибір і не навчиться сіяти саме правильні сімена отакі, вона буде пожинати зовсім не те, що їй подобається.
Напевно, буде і більше проблем, та, з якими вже доведеться розбиратися, <laughs> і які не всі зможеш перетворити в ситуацію якусь для себе корисну.
Так?
Окей, наостанок, може, якусь фінальну пораду. Ми говорили все ж таки найбільше про те своє ставлення до проблем, так званих, і як з ними, скажімо, жити, розбиратися, як вирішувати їх з дня у день. Побажаю наостанок нашим глядачам, слухачам чогось от від себе зі свого досвіду особисто.
Одна з моїх улюблених таких афоризмів і цитат є те, що в житті ти отримаєш не те, що ти хотів, а те, що ти встиг. Тобто важливо не те, що які в тебе були наміри, мрії, думки, а те, що ти реально встиг зробити. І поки ми чекаємо, життя минає. Поки ми думаємо, розмірковуємо, хтось досягає своїх цілей. І саме тому треба розуміти, що після тебе залишиться не те, що ти хотів, а те, що ти встиг. І якщо ти реально хочеш, щоб твоє життя пройшло по-іншому, і ти хочеш залишити якусь класну спадщину своїм дітям і своїм там рідним, і я не кажу тільки про гроші, я кажу про в загальному цьому ставленні, тобто в загальному сенсі цю спадщину. Якщо ти хочеш, щоб твій рід докорінно змінився і були звичайні звичайні люди, а потім з'явився ти, і повністю твій рід змінився, і пішли зовсім люди в іншій якості життя, тобто більше грошей, більш щасливі люди, більше можливостей, більш здорові. Тобто, коли навіть твої праправнуки кажуть, у нас от був там такий прадід, і завдяки ньому докорінно змінилося все наше життя. Якщо ти хочеш, щоб твоє життя реально ось так змінилося, треба розуміти, що має сенс і має реальну силу те, що ти встигнеш зробити, а не твої наміри. Тож я б не зволікав би, час дуже швидко плине.